Оновлені регіональні критерії, за якими визначають критично важливі підприємства, уже в дії. Волинська обласна військова адміністрація опублікувала їх на своєму офіційному сайті. Саме навколо цих оновлень і відбулася онлайн-зустріч із підприємцями регіону.
Внесення змін до постанови відбулось до 76-ї, і цією постановою було якраз таки визначено сфери переліку видів діяльності по підприємствах, по яких обласні адміністрації можуть надавати статус критично важливого підприємства. Зокрема, це стосується приватного бізнесу і державних підприємств. Комунальні підприємства сюди не підпадають. Тобто це такі сфери діяльності: сільське, лісове та рибне господарство, добувна промисловість, розроблення кар'єрів, переробна промисловість, постачання електричної енергії, газу, пару та кондиційованого повітря, водопостачання, каналізація, поводження з відходами, будівництво, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів, транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність.
Зміни стосуються передусім переліку сфер діяльності. Усього критеріїв 12. Під час конференції фахівці ОВА детально пояснили кожен із них та відповіли на запитання бізнесу. Зокрема, зауважили, що дані зміни були внесені, аби спростити механізм набуття критичності.
Ми намагалися враховувати і ваші зауваження, ваші пропозиції, і максимально те, що і наголосив начальник ОВА, знову ж таки спростити весь цей механізм і дати можливість максимально великій кількості суб'єктів господарювання отримувати статус критично важливих задля збереження і розвитку своїх бізнесів.
У Волинській ОВА наголошують, підтримка бізнесу – один із ключових пріоритетів. І ця співпраця вже дає вагомі результати. Як зауважив Іван Рудницький, цьогоріч значне перевиконання обласного бюджету є результатом гарної роботи місцевого бізнесу.
Ну, в першу чергу хотів всім вам подякувати, тому що дійсно на сьогоднішній день завдяки вам Волинська область по Україні є на третьому місці по розвитку економіки. В нас в порівнянні з минулим роком є перевиконання 1 868 мільйонів, це інформація станом на 1.11.2025 року. І хоча ми бюджет затверджували такий самий, як був і в 2024 році, але ви бачите, яке є перевиконання. Близько 65% з цього перевиконання це якраз є сплата ПДФО з боку бізнесу.
До слова, очільник обласної військової адміністрації повідомив, скільки ж з обласної казни було залучено коштів на підтримку Збройних сил України. Адміністрація підтримувала як військовослужбовців на Volyn, так і тих, які боронять Україну на передовій.
1 868 мільйонів перевиконання з обласного бюджету і з бюджетів громад. Майже 700 мільйонів було використано на підтримку сил безпеки і оборони. Тобто це пов'язано із захистом неба над Волинню, над окремими об'єктами критичної інфраструктури, це підтримка правоохоронних органів. Кожний з них, який на сьогоднішній день приймає також активну участь в бойових діях на лінії фронту. Ну і саме найбільша кількість коштів це переходила якраз безпосередньо на бойові військові частини, які безпосередньо щосекунду воюють на лінії фронту і захищають нашу державу.
Анна Рарох, телеканал Аверс.